Доброго дня! Ми знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Данила Нечая, сто сімдесят три А. Сьогодні ми оглянемо автомобільчики, які знаходяться в нас на майданчику в продажу. І так, розпочинаємо огляд. Перший автомобіль, який знаходиться на майданчику. Hyundai Ioniq вісімнадцятого року, двадцять вісім кіловат, дев'яносто три пробігу, дванадцять двісті. B M W X один дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі, тринадцять вісімсот. Audi A чотири в B вісім кузові дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, двісті тридцять пробігу, вісім вісімсот, свіжо пригнана. Audi A чотири B вісім кузові, один і вісім бензин, двісті десять пробігу, дев'ять тисяч доларів. Отака Honda дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, тринадцять двісті. Volkswagen Golf на автоматі, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сім сімсот. Mercedes А-класу, один і вісім бензин, тринадцятий рік, тринадцять тисяч доларів. Opel Insignia, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять триста. Volkswagen Touran, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, семимісний, вісім дев'ятсот. Шкода Octavia, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на автоматі, дев'ять триста. Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року, сто шістнадцять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати, сімнадцять сімсот. Audi A чотири в B сім кузові, дві тисячі шостий рік, повний привід, повністю обслужено в максимальній комплектації, двохлітровий бензин, вісім тисяч доларів. Audi A чотири B сім в седані, один і шість бензин, двісті одинадцять пробігу, сім сімсот. Honda Accord дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин, вісім п'ятсот. Volkswagen Golf один і вісім бензин на автоматі, дванадцять дев'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі шостого року, два нуль бензин, двісті п'ять пробігу, сім сімсот. G T I. Mercedes A сто вісімдесят дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель на автоматі, п'ять сімсот, автомобіль трьохдверний. Mazda три дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, шість триста. Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензин на автоматі, повний привід, дванадцять дев'ятсот. Nissan Qashqai тринадцятого року, один і шість дизель, одинадцять вісімсот. Volkswagen Touran дев'ятого року, один і шість бензин, вісім дев'ятсот. Sportage десятого року, двохлітровий бензин, дев'ять триста. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, сто тридцять пробіга, чотирнадцять тисяч триста. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, сто тридцять три пробіга, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року, сто шістдесят три тисячі пробіга, дванадцять тисяч двісті. Nissan Rogue двадцятого року, комплектація S L, сто двадцять пробігу, п'ятнадцять тисяч вісімсот. Kia Sorento шістнадцятого року, три і три бензин, п'ятдесят шість пробігу, чотирнадцять тисяч триста. Шкода Octavia, Шкода Superb дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, чотирнадцять тисяч триста. Nissan Rogue двадцять третього року, п'ятдесят дві тисячі пробігу, двадцять одна тисяча дев'ятсот. Так, ця ще в підготовочці. B M W X один дві тисячі сімнадцятого року офіційна, сто тридцять вісім пробігу, два нуль дизель, вісімнадцять тисяч п'ятсот. Nissan Rogue дві тисячі двадцять першого року, двадцять дві тисячі. Audi e-tron двадцятого року, вісімдесят п'ять пробігу, дев'яносто п'ять кіловат. Максимальна на пневмі. тридцять одна тисяча. Mazda C X п'ять дві тисячі сімнадцятого року, два і два дизель на автоматі, сімнадцять тисяч двісті. Escape двадцять третього року, один і п'ять дизель, двадцять тисяч п'ятсот. Renault Arkana дві тисячі двадцять першого року, один і шість гібрид, двадцять тисяч п'ятсот. Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року, тринадцять тисяч вісімсот. Land Rover Freelander дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензин, одинадцять тисяч дев'ятсот. Chevrolet Trax дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і чотири газ бензин, одинадцять тисяч триста. Ford Edge дві тисячі двадцять першого року в селовській комплектації, дев'ятнадцять тисяч сто. Jeep Renegade двадцять першого року, чотирнадцять тисяч триста. Jetta дві тисячі шістнадцятого року, один і шість бензин, одинадцять тисяч п'ятсот. Suzuki Swift дві тисячі шостого року, один і три бензин на автоматі, п'ять тисяч двісті. Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч вісімсот. Volkswagen Passat B сім одинадцятого року, один і шість дизель, дев'ять тисяч триста. Hyundai Elantra чотирнадцятого року, один і вісім газ бензин на автоматі, дев'ять тисяч. Volkswagen Touran дві тисячі шостого року, один і шість бензин, семимісний, сім тисяч п'ятсот. Nissan Qashqai десятого року, один і шість бензин, дев'ять тисяч п'ятсот. Hyundai Elantra дві тисячі двадцятого року, один і п'ять бензин, шістдесят вісім пробігу, дванадцять тисяч дев'ятсот. Citroën Grand чотири Picasso дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, п'ять тисяч доларів. Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, шість тисяч сімсот.
Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч вісімсот. Fiat Panda дві тисячі дев'ятого року, один і три бензин, чотири тисячі триста. Ford Focus дві тисячі п'ятий рік на автоматі, один і шість бензин, п'ять тисяч дев'ятсот. Audi A три дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, сім тисяч сімсот на автоматі. Chevrolet Lacetti сьомого року, один і шість газ бензин, чотири тисячі п'ятсот. Ford Transit Connect дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин, десять тисяч двісті. Kia Sportage дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий бензин, вісім тисяч дев'ятсот. Dacia Sandero сто сорок пробігу, чотирнадцятий рік, шість тисяч сімсот. дві тисячі сьомого року Volkswagen Touran, вісім тисяч вісімсот. Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сім тисяч шістсот. Volkswagen e-up дві тисячі тринадцятого року, шість тисяч чотириста, вісімнадцять кіловат. Toyota п'ять тисяч вісімсот, дві тисячі п'ятий рік. Opel Zafira дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, семимісна, шість тисяч сімсот. Шкода Octavia одинадцятого року, один і шість дизель, сім тисяч дев'ятсот.